Друзі, привіт! Ви дивитесь відео з каналу Корисне ТВ. А у цьому відео я розповім вам про дійсно робочий спосіб для посіва насіння томатів на розсаду. По-перше, нам знадобиться піддон глибиною як мінімум 5 см. Це оптимальна глибина для вирощування розсади. Я заповнюю такий піддон на 4 см ґрунтом, а ще 1 см залишаю вільним. Ґрунт я рекомендую використовувати для посіва насіння тільки покупний універсальний, але якщо у вас немає змоги його придбати, то для цього способу підійде і звичайний ґрунт з вашого городу. Тому що головна фішка цього способу – це використання звичайного туалетного папіру. Для цього ми просто беремо папір і застілаємо всю поверхню ґрунту. Також я ще використовую ось такі дерев'яні шпажки, щоб рівненько рядками висіяти насіння томатів. Як ви бачите, я за допомогою маркера вже розмітив, де який сорт буду вирощувати. Потім потрібно зволожити папір так, щоб він увесь напитався вологою і не було ні єдиного сухого місця. Цей спосіб вже мною перевірений на насінні перцю. Як бачите, вони посходили дружно та рівненько, всі один в один. А потім, як вся вода вбереться, я розкладаю насіння. Найкраща відстань між насінням – це 3 см, а міжряддя роблю 4 см. Таким чином, розсаду можна довше потримати у піддоні, і їй буде достатньо місця для нормального розвитку. Вона не буде витягуватись і не буде хилою. І я не просто так спочатку зволожив туалетний папір. Це потрібно для того, щоб насіння швидко прилипло і нікуди не совалося. Потім прибираю шпажки, вони вже мені не знадобляться. І далі заповнюємо залишений нами 1 см ґрунтом. А в моєму випадку я використовую кокосовий субстрат. І зараз розповім, чого його використовувати краще, ніж звичайний ґрунт з городу або ж покупний універсальний ґрунт. Кокосовий субстрат, він більш вологоємкий, а також він краще киснепроникний, а це дозволить насінню швидко прорости. По-друге, кокосовий субстрат, він абсолютно стерильний, а це означає, що ви назавжди забудете про таку хворобу розсади, як чорна ніжка, тому що грибок на поверхні кокосового субстрату не розмножується і не розповсюджується. Третє, це те, що вам ваш піддон не потрібно буде після посіву насіння накривати плівкою або склом, тому що насінню вологи буде достатньо. А навпаки, якщо ви накриваєте ваш піддон склом або плівкою, а зверху використовуєте звичайний ґрунт, то на поверхні плівки або скла завжди скоплюється конденсат, він скапує на ґрунт, а якщо ви тримаєте свої піддони на підвіконні, то там ще й холодно, і у вас зразу на поверхні ґрунту грибок, пліснява, які за дуже короткий час згублять всю вашу розсаду. Но дам вам одну пораду: в чистому кокосовому субстраті не можна вирощувати розсаду, а тільки присипати кокосовим субстратом ваше насіння. Тому що я сказав, що кокосовий субстрат, він абсолютно стерильний. В ньому немає ніяких збудників хвороб, а також в ньому немає ніякого живлення. Тому розсада без внесення підживлення в кокосовому субстраті буде рости хилою, а може і зовсім загинути. Також кокосовий субстрат краще насипати в піддон, як це роблю я, сухим, а вже потім його зволожити, тому що він дуже пристає до ваших рук. І зволоживши зараз кокосовий субстрат, можна більше не поливати ваш піддон до появлення всходів, а вони з'являться десь на 4-5 день. Головне, поставте ваш піддон у тепле місце, щоб температура повітря була там 25 градусів. А потім поливайте свою розсаду один раз в 4 дні. А краще дивіться, як тільки ґрунт починає підсихати, тоді й поливайте. А в кого ще залишились питання, то напишіть їх в коментарях під цим відео. Обов'язково поставте лайк та не забудьте поділитися цим відео зі своїми друзями. Я вам бажаю удачного дня та мирного неба над головою. До зустрічі в нових відео. Бувай!